Мені, щоб міська рада, чи міськвиконком, чи міський голова могли звернутись до суду і заборонити мирне зібрання громадян. Тому перша думка, яка прийшла до мене тоді, ну це або маразм крепчає, або агонія починається, або і те, і інше разом взяти. Ну це ж не зупинити, ну невже не зрозуміло. А ще смішніше стало, коли сумнозвісний е, генерал міліції, теперішній губернатор Львівщини Сало, тепер не знає, як е, виправдатись, що у Львові відбувся багатотисячний майдан на чолі з міським головою, оце дійсно той, хто представляє інтереси громад. І е, за позовом е, обласної держадміністрації суд заборонив зібрання. Так ось тепер Сало каже, я розберуся, хто це позов подав, це технічна помилка, той працювати не буде. Так ось, користуючись нагодою, я хочу звернутися до міського голови, колишнього народного депутата України від е, БЮТу, і депутати, е, депутати.